Кадирівці спецназу Ахмат перекинули на Харківський напрямок. Про це заявив командир загону Апти Алаудінов. І за його словами, ця ділянка фронту зараз вважається для них найважливішою. Спецназ Ахмат перекинуто для участі у створенні так званої буферної зони. Ну і також кадирівець прокоментував дозвіл наших західних партнерів бити Збройним силам України по території Р Ф. І він заявив, що на хід так званої спецоперації це ніяк не впливає.
На ход боевых действий удары западным вооружением по нашей территории, по глубинной территории России абсолютно никаким образом не повлияют на завершение данного СВО. СВО завершится нашей победой и больше чем уверен в этом году. Это последнее, как говорится, мы сейчас находимся на стадии решающего сражения с нашим врагом. Наш враг это все осознает, понимает, но, естественно, понимая это, он делает весь максимум для того, чтобы создать вокруг этого ажиотаж. Много разных факторов, которые будут оказывать воздействие и влияние на то, чтобы данное СВО завершилось в этом году. Я в этом больше чем уверен.
Москва вперше прокоментувала українські удари по ядерних Р Л С. Заступник глави М З С Р Ф Сергій Рябков закликав Сполучені Штати Америки ставитися, цитую, з максимальною серйозністю до російських попереджень щодо ударів американською зброєю по території Росії. За його словами, на удари по ядерних Р Л С може бути дана асиметрична відповідь, заявив Рябков. Я нагадаю, що минулого тижня Україна завдала ударів безпілотниками по двох російських радіолокаційних станціях дальнього виявлення цілей Воронеж-М та Воронеж-Д М в Краснодарському краї і Орську під Оренбургом. Вони входять у російську систему відбиття ядерного нападу. Не виключено, що таким чином Україна намагається показати Заходу, що боятися ядерних погроз Росії не слід, оскільки вона не може захистити навіть свої системи ядерного стримування. А тому бити західною зброєю по російській території можна. Утім, Сполучені Штати Америки занепокоєні такими ударами України по російських системах раннього попередження про ракетно-ядерний напад. The Washington Post пише, що американські урядовці вважають ці Р Л С чутливими і що вони нібито не були задіяні у війні проти України. Москва може вважати, що її стратегічні е, сили стримування стали мішенню, і це непокоїть Вашингтон і Сполучені Штати. Повідомили вони про свою стурбованість і Києву.